Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вбивство полковника СБУ у Києві. СБУ ліквідувала кілерів. Нагадаю, за даними NYT, вбитий полковник СБУ Воронич керував групою, що ліквідувала Моторолу. В окупованому Донецьку також він відіграв ключову роль у наступі на Курщину. Ось слова Малюка в оригіналі.
Слава Україні! Всім бажаю міцного здоров'я. Я буквально декілька слів прокоментую одну подію. Сьогодні вранці силами СБУ проводилося затримання агентурно-бойової групи ФСБ РФ, які були маршрутовані завчасно в Україну і 3 дні тому вчинили вбивство співробітника СБУ, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані. Хочу нагадати, що є єдина перспектива для ворога на території України – це, відповідно, смерть. Окрім цього, хочу подякувати за професіоналізм і підтримку співробітникам Департаменту карного розшуку Національної поліції України.
Як зазначається, Воронич був офіцером Центру спеціальних операцій «Альфа» та служив у СБУ протягом десятиліть. Службу він розпочав у середині 1990-х. Згодом командував п'ятим управлінням підрозділом спецоперацій, що отримував технічну підтримку від ЦРУ і був відповідальним за вбивство одного з командирів бойовиків невизнаної в лапках Донецької Народної Республіки Арсенія Павлова за псевдонімом Моторола. Вже після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Воронич був частиною елітного підрозділу, відповідального за дії в сірій зоні фронту. За інформацією NYT, цей підрозділ відіграв ключову роль у наступі ЗСУ на Курську область РФ влітку 2024 року. У СБУ підтвердили вбивство свого співробітника та повідомили, що розслідують обставини. Однак подробиць не розголошують. Офіційні особи наразі не припускали причетності Москви до загибелі Воронича, пише NYT. Колишній голова СБУ Іван Баканов, який особисто знав полковника Воронича, заявив, що той брав дуже активну участь у протидії російській агресії з 2014 року. Якщо мотивом є вбивство на побутовому ґрунті, це одне, але це може бути публічна страта, здійснена росіянами. А це вже зовсім інша історія, яка вимагатиме від СБУ комплексу негайних заходів, каже він. Нагадаємо, 10 липня в Голосіївському районі Києва сталася стрілянина. Колишній розвідник Роман Червінський заявив, що вбитий полковник СБУ Іван Воронич, за його словами, чоловіка вбили 5 пострілами впритул, коли той виходив зі свого помешкання. У СБУ офіційно не підтверджували імені вбитого. Там лише заявили, що під час стрілянини вбили працівника спецслужби.
За фактом убивства відкрили кримінальне провадження за 348 статтею Кримінального кодексу України. Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування, з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. Борислав Береза додає, загибель полковника СБУ в столиці України від руки кілера – це не просто непоправна втрата для всієї держави під час війни, це ще й сигнал для наших спецслужб посилити пильність, адже обставини убивства свідчать, кілер був ознайомлений із секретними справами загиблого, із такими внутрішніми подробицями, яких стороння людина знати не могла. Отже, таки зрада. Сьогодні в Києві відбувся злочин 5 пострілами впритул із пістолета з глушником. Під час виходу з помешкання, де проживав, був убитий полковник СБУ Воронич Іван Іванович. І це тяжка втрата для України. Він був офіцером професійним, патріотичним та відданим захисту України. Кілер виконав замовлення Кремля. Цього диверсанта або зрадника треба знайти, і обміну він не підлягає. Полковник Воронич боровся з ворогом та був причетний до великої кількості успішних операцій проти нашого ворога. Саме він був одним із тих, хто започаткував в СБУ напрямок, який сьогодні генерує рашистам проблеми. Тож зрозуміло, що ворог полював саме на Воронича. Це ще й зрада всередині, а це теж вимагає розслідування і пошуків джерела зливу. Російська агентура, на жаль, і досі діє у держструктурах. Те, що вбивство було скоєно в місті масового мешкання співробітників СБУ і те, кого вбили, говорить не лише про зухвалість виконавців, а й про те, що хтось злив інформацію про участь Воронича в операціях, його місце проживання та все інше, тож розуміємо, що це ще й зрада всередині. А це теж вимагає розслідування і пошуків джерела зливу. Російська агентура, на жаль, і досі діє у держструктурах. Вічна пам'ять справжньому патріоту України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.